Вода цілодобово. В Умані налагодили безперебійне водопостачання. Про таке благо містяни мріяли роками і роками отримували життєдайну рідину погодинно. З нагоди знакової події у райцентрі влаштували загальноміське свято, в якому взяли участь представники обласної влади та народні депутати.
Цілодобове забезпечення уманчан питною водою – спільна заслуга всіх гілок влади на чолі з президентом України. На цьому наголосив заступник голови облдержадміністрації Едуард Івакін. Під час свята води в Умані він нагадав, проект комплексного забезпечення водою допомогли розробити ізраїльтяни, а от втілювали його в життя власними силами.
Тільки з початком роботи обласної влади Сергія Борисовича Тулуба в 2010 році розпочалася системна робота для вирішення цієї наболілої проблеми. Це питання перебувало також і на контролі президента України Віктора Федоровича Януковича, який забезпечив не тільки державну підтримку, але і особистий контроль над виконанням доручень.
Щоб підготувати технічні можливості Уманського водоканалу до цілодобового постачання води, з 2011-го залучалися кошти з бюджетів усіх рівнів. Із держбюджету 5 мільйонів гривень. За них замінили насоси, розробили схему оптимізації водопостачання та водовідведення міста і побудували центральний водогін. Обласний бюджет виділив понад 4 мільйони. Відіграла вагому роль і законодавча активність народного депутата України Антона Яценка. Так Верховна Рада ухвалила постанову про відзначення 60-річчя утворення Черкаської області, у яку внесли питання будівництва водогонів у семи районах області, в тому числі і Умані.
Ми і надалі будемо працювати над тим, щоб зробити, як кажуть, ваше життя краще. Дуже приємно, що сьогодні друге по величині місто Черкащини, фактично друга столиця Черкащини, місто Умань, нарешті стала справжнім європейським містом.
Воду в місто подають із Білої Церкви. Водогону 30 років і втрати рідини на 130-кілометровому шляху складають майже 50%. Відтак ще потрібно замінити трубопроводи, колектори, системи водовідведення. За висновками фахівців, остаточно водне питання в Умані вирішиться, коли спорудять власний водогін.
Це яскравий приклад того, що тільки особиста відповідальність керівників, чітка командна робота вирішуються такі складні завдання для розвитку не тільки міста, але й всієї України.
Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.